Знов мене не було кілька днів, але це було продуктивне зникнення, бо я нарешті її завершив. Точніше, не повністю завершив, звісно, а поки що а завершив випалювання. Дивіться, я зробив це зі всіх боків. Отак, вот, оце, так, топчик, топчик скринька. Нарешті воно огроменне, як ви бачите. Ну, це було доволі довго. Я провів багато часу, випалюючи цю скриньку. Декілька годин навіть зробив на стрімах. Останні години я зробив понад, ну, не на стрімах. Так що далі буде ця скринька вже повністю завершеному вигляді. Завершив я її знов таки вночі. Це моє час сили, напевно. Так що далі буде.